Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Сільське життя. Зараз я знаходжуся біля одного із своїх виноградів зігерребе, якщо я правильно його озвучив. Це я так закладав собі лінивий виноград, хоча цей сорт виявляється не зовсім для лінивих. Посаджений він на дуже поганій піщано-глинистій землі. Тут, як ви бачите, навіть бур'ян не хоче рости, але він от якось трошки росте. Та якби його ще поливали, а коли немає, його ніхто не поливає. Але не дивлячись на це, він дав сьогодні в цьому році сигналочку. Сигналочка, ось такі ягоди. Я вже одненьку спробував. І що я вам хочу сказати, це смак бомбічний. Смак насичений, ароматний. Я не знаю, як він там називається. Мускатний, троянди пишуть, ще чогось там. Ну, дуже смачний, насичений смак. Цей виноград іде технічний. Хоча всі, хто його тримає, кажуть, що до виготовлення вина він не доходить, що діти всі все з'їдають. Дуже смачний ароматний виноград. По заморозках витримує, пише, до 22 градусів. Все в нього там середня стійкість до всіх хвороб, середня. Тут вже навіть цей виноград загорожений, але виявляється, що сюди забігало козеня, і воно тут трошки його почистило. Ну, це ще більш-менш нормально, бо інші там взагалі катастрофічно. Ну, але я хотів на це сказати. Дуже смачний, ароматний виноград. Я в захваті і буду дуже радий, якщо він далі у мене буде рости і розвиватись. Єдине, що я хотів собі закладати виноград для лінивих, але це мені подарували черенки, як я садив, що за земля, це все можна буде подивитися у відео. Підсказочка появиться в кінці цього відео або в коментарях буде, де на плейлист, де все про виноград, виноградник. Так. Як ви бачите, тут ще виноградником не можна сказати, тут тільки певна є територія, де росте виноград, і біля нього там кілочки стоять. Але з часом, можливо, в цьому році, тут, можливо, в наступному поставимо стовпчики, натягнемо проволоку і буде такий собі виноград. Тобто я дуже задоволений цим смаком. Смаком Цього винограду. Смак як у винограду гевюрцтрамінера. Тобто у батьківській формі є саме цей виноград. У мене теж є цей виноград, мені теж його подарили разом із цим. Але, як людина розповідала, що в нього той виноград гевюрцтрамінер ні разу не родив. В мене в цьому році, ну, напевно, щось йому не влаштовувало. В цьому році він дав гроночку, але та гроночка, по-перше, більша, а по-друге, вона ще дуже-дуже зелена. Це якби рахується ранній виноград, гевюрцтрамінер. Пишіть в коментарях, куштували такий виноград чи ні. Вирощуєте ви виноград чи не вирощуєте. Якщо вирощуєте, то який, мені буде дуже-дуже цікаво. До зустрічі в наступних відео.